Продається затишний та доглянутий будинок у селі Успенка Кіровоградської області, житлова площа якого становить шістдесят шість метрів квадратних. Будинок цегляний, доглянутий із шиферною покрівлею, що забезпечує тепло взимку та прохолоду влітку. Виконано реконструкцію стін і фундаменту, встановлені металопластикові вікна. У середині будинок чистий та доглянутий, можна заїжджати та жити. Має просторе планування, три окремі кімнати, кухня, ванна кімната, коридор, веранда та комора. Є всі необхідні меблі та побутова техніка, духова шафа, варильна панель, пральна машина, мікрохвильова піч, холодильник. Сучасний ремонт включає ламінат і кахель на підлозі. У кухні та ванній кімнаті облаштовано систему підігріву підлоги. Опалення забезпечує газовий двохконтурний котел. У будинку є кондиціонер. Дім підключений до всіх необхідних комунікацій: газ, електрика, водопровід із власної свердловини. Площа ділянки двадцять шість соток, на якій розташований доглянутий виноградник із ста п'ятдесятьма кущами, що дає врожай до двох з половиною тонн за сезон. Встановлена сучасна система поливу. Крім того, тут ростуть черешні, сливи, груші, яблуні, грецький горіх, декоративні дерева та кущі. У пішій доступності розташовані магазин, школа, дитячий садок і майданчик. Будинок ідеально підходить для комфортного проживання, оскільки не потребує додаткових вкладень. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте до власника будинку, щоб домовитися про перегляд. Ціна на будинок двадцять одна тисяча. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.